Залишилися дуже гарні рожеві ось такі дві кофтиночка. Перша ось така трикотажна з квіточкою такою, а років 7-8, десь 9. Треба робити замір рукава. Ось десь такі розміри. І ось така ангорочка, вона укорочена. І ось такий гарний бант з перлами. По 600 гривень такі кофтиночки. Це теж десь років 8-9. Ось такі дві неймовірні кофтиночки залишилися у рожевому кольорі. Такі плечені, гарні в'язані кофтинки з квітами на рукавах і гудзиками. Ось такі йде в сірому є кольорі, у молочному. Вони йдуть від ось таке. 3-4 рочки, бачите, ось така кофтиночка від такого розміру в різних кольорах. І ось до такої, як ось ця рожева, бачите, велика, це десь на 12-13 років. Дуже гарний кардиганчик, можна як зверху носити на блузочку, на якийсь лонг, так можна носити. Ось. Як вам така краса? Молочний самий, то такий капучино колір, це молочний. Гатунок новорічних кофтинок на корпоратив, до якогось свята. Всі кофтиночки є у кольорах, з новиночками. Ви подивіться на цей костюм.